Добрий день. Давайте поговоримо, як доглядати за перчиком солодким. По-перше, видаляйте цвітоноси, які з'являються на розвилочки. Тобто от оці. От коли розвилочка, їх краще видалити, бо тормозиться ріст самого всього перцю. По-друге, перець ділиться на, як бачите, в основному 3-4 побіга. І на кожному перехресточку появляється плодик, і тут аж пасинок. Оці всі пасинки треба видалити. Тут так от вид зверху. Да? І сюди всередину з кожного йде пасиночок. Оці пасинки треба видаляти. От. І так формуйте ось, до речі. Бачите, це квіточка і пасинок, на якому теж два цвіточка. І вони не потрібні. Так краще вентиляція і сонце більше попадає. Ці зовсім маленькі, поки чіпати не буду. От пасиночок, бачите, який не потрібний. Якось так. І підживляємо кальцій, саме краще, і фосфор на даному етапі. Рост уже пішов, азоту не треба, по мінімуму. Калійні добрива ще наливу немає, тут теж поки не потрібні. Бор, кальцій, фосфор. Дякую за увагу.